Стосовно нашої теми прогнозу розвитку гідрометумов на найближчий період 5-7 днів ми, звичайно, з вами обговорюємо. Вона буде настільки нестійка, ця погода, з дуже швидкою зміною процесів, синоптичних процесів. Тому зараз ми спробуємо з вами детально на 10 днів спрогнозувати. Значить, уже починаючи з сьогоднішньої ночі та завтра день ми будемо під впливом улоговини циклону, який зараз знаходиться в районі острова Зміїний, який буде зміщатися в райони Криму, а потім на схід, на територію Кавказу. Ми будемо під цим впливом, тому будемо очікувати дощі. Завтра в день, можливо, дощі досягнуть критеріїв сильних. Особливо це, можливо, райони півночі, вибачте, півдня нашої області, півдня нашої області. Температури ж, температурний режим суттєво не зміниться, це буде і вночі, і вдень, це буде в межах там 9-14, 10-12 градусів тепла. Вночі 19 уже жовтня опади ще збережуться, але невеликої інтенсивності. Проте вночі ще буде 19 температури ще в межах 50 градусів в ніч, а в денний період вже піде аномалія температури, тобто заток в тил цьому циклону зайде холод з північного заходу, з півночі. І вдень вже піде зниження температури повітря, і на ранок 20-го ми можемо очікувати вже в межах нуля, навіть до мінус 2 градусів морозу. Це буде найхолодніша ніч за цей період, що ми прогнозуємо. Однак тут буде можливе посилення вітру в цей період до 15-20 в день, зрозуміло, 20 до 15-20 метрів в секунду. Надалі і опади припиняться, і температури поступово почнуть підвищуватися, і вже 20, 21, 23, 22 жовтня температури денні, ми говоримо про денні, нічні вже не будуть від'ємними. Денні температури можуть бути в межах 11-13, 23, 24, 23, 24, 13-15, а в період з 24 по 27 жовтня ми будемо очікувати погоду без опадів, майже друге бабине літо, бо попереднє було ну наскільки коротке. І температури в межах 14-16 градусів тепла в денний період.